Старший солдат Сергій Марчук загинув торік дванадцятого серпня на Запоріжжі. Раніше його вважали зниклим безвісти. Військовому було сорок років. Солдат Юрій Кушнір був учасником АТО. Під час повномасштабної війни був водієм десантно-штурмового відділення. Чоловік загинув двадцять сьомого травня під час виконання бойового завдання на Харківщині у віці п'ятдесяти одного року. Солдат Володимир Голубка загинув тридцятого травня на Запоріжжі внаслідок удару безпілотника. Бійцеві було сорок п'ять років. Солдат Іван Стратійчук загинув двадцять п'ятого лютого на Донеччині у віці сорока років. Старший солдат Владислав Чабан загинув у боях на Харківщині. Йому було сорок років. Сержант Фелікс Бараніцький загинув тринадцятого квітня під Часовим Яром. Він був учасником АТО. Під час повномасштабної війни у складі спецпідрозділу Головного управління розвідки обороняв Бахмут. Брав участь в антидиверсійних операціях на Сумщині та взятті під контроль вишок Бойка в акваторії Чорного моря. Бійцеві було тридцять чотири роки. Володимир Гуцул загинув тридцятого травня на Донеччині. До Зе Ес У він доєднався у березні дві тисячі двадцять другого року та був навідником гранатометного відділення. Боєць загинув тридцятого травня внаслідок ворожого обстрілу. Йому було п'ятдесят вісім років. Солдат Тарас Бойчук загинув тринадцятого травня на Харківщині. Йому було тридцять п'ять років. Солдат Юрій Бужора загинув двадцять сьомого травня на Харківщині. Військовому було сорок чотири роки. Молодший сержант Андрій Строгуш загинув другого червня на Луганщині у віці тридцяти чотирьох років. Сергій Погорений разом із сином мобілізувався добровольцем до Зе Ес У у березні дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, брав участь у боях за Бахмут та Роботине. Двічі був пораненим, але після лікування та реабілітації повернувся на фронт. Погорений загинув двадцять третього травня від мінометного обстрілу на Харківщині. Йому було п'ятдесят років. Із солдатом Сергієм Терновецьким прощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Старший солдат Максим Поляков загинув дев'ятого червня на Донеччині. Військовому було сорок років. Солдат Павло Чеботар служив сапером. Він загинув сьомого червня внаслідок мінно-вибухової травми. Старшому солдату Андрію Мельничуку було двадцять п'ять років. Його поховали у Верхніх Петрівцях. двадцятивосьмирічний солдат Владислав Федоряк загинув на Донеччині під час виконання бойового завдання. Солдат Сергій Івануц загинув на Донеччині. Йому був п'ятдесят один рік. Олександр Унгурян був матросом. З ним прощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців.
Солдат Дмитро Микитей служив у складі штурмового батальйону «Вовки да Вінчі». Він загинув дванадцятого червня під час виконання бойового завдання. Бійцеві було тридцять вісім років. Старший солдат Ярослав Ватрич сімнадцятого червня помер у лікарні в Чернівцях. Йому був сорок один рік. Солдат Денис Которов загинув сімнадцятого червня. Військовому було двадцять років. З солдатом Романом Марковичем прощалися на кладовищі у мікрорайоні Ленківці, що в Чернівцях. Віталій Халавчук долучився до Зе Ес У вісімнадцять років. Майже рік воював на Запоріжжі. Віталій помер двадцятого червня внаслідок онкологічної хвороби. З сім'ї Халавчуків також воюють батько та брат. Солдат Віталій Самушко загинув на Донеччині. Йому було сорок дев'ять років. З бійцем прощалися у селі Слобідка. Сержант Андрій Король загинув вісімнадцятого червня на Донеччині. Йому було тридцять шість років. Старший солдат Андрій Максимюк служив у Зе Ес У з дві тисячі двадцять першого року. Чоловік помер у віці сорока п'яти років. Старший солдат Марін Лопащук був механіком-водієм танкового взводу. Він загинув двадцять другого червня внаслідок мінно-вибухової травми, яку отримав на Донеччині. Лопащуку було тридцять дев'ять років. Віктор Сухов мав звання старшого солдата. Він загинув дев'ятнадцятого березня під час виконання бойового завдання у Краматорському районі Донецької області. Солдата Романа Воєвідка поховали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Геннадій Кушнірюк був стрільцем піхотного відділення. Його призвали на службу торік у липні. Військовий загинув двадцять четвертого червня внаслідок мінометного обстрілу на Запоріжжі. З ним прощалися у Новоселиці. Олександр Боднарчук з початку повномасштабної війни став добровольцем у теробороні, служив на посаді кулеметника. Боєць загинув восени на Бахмутському напрямку. Півроку його вважали зниклим безвісти, а тепер тіло впізнали за результатами Д Н К-експертизи. У цивільному житті Олександр був тренером та пауерліфтером. З бійцем прощалися на мікрорайоні Гравітон, де він жив, та поховали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Солдат Мар'ян Ісак загинув поблизу села Григорівка Бахмутського району, що на Донеччині. З бійцем попрощалися у селі Южинець.